Чан'е – вічна богиня місяця, символ любові і жертви. Чан'е – одна з найзагадковіших і найулюбленіших фігур китайської міфології, чия історія просякнута романтикою, печаллю та вічною тугою. Вона – це богиня місяця, що піднялась над світом людей, ставши символом жертовної любові і непохитної відданості. За легендою, її чоловік, великий стрілець Хоуї, отримав еліксир безсмертя, який міг врятувати його від смерті і захистити від ворогів. Та, щоб зберегти кохання, Чан'е зробила найважче рішення. Вона сама випила цей еліксир, відкинувши людське життя, і злетіла на місяць, де оселилась назавжди. Її вірним супутником став нефритовий заєць, символ вірності і мудрості, який невтомно готує еліксир життя у місячному світлі. Щороку під час свята середини осені китайці піднімають очі до яскравого сяючого місяця і згадують про Чан'е, про її самотність у безмежному космосі, про її жертву заради кохання і про вічний біль, що ніколи не згасне. Образ Чан'е – це поезія світла і тіні, це символ тонкої межі між радістю і сумом, між людським і божественним. Вона нагадує нам, що іноді справжня любов означає відпустити, і що найглибші почуття залишаються вічними навіть у самотності. Чан'е – це не лише богиня, це душа, що виблискує у місячному сяйві, надихаючи мільйони сердець мріяти і вірити.